Катя, вітаємо вас в голосі!
Дякую дуже.
Та
<laughs>
Вже останні вагони, знаєш, і це так
які...
Так.
пасажири намагаються застрибнути, і вам це вдалося.
Мгм. Дякую дуже, я дуже хвилювалась.
З чим ми вас і вітаємо.
Мгм.
Так.
Ми знаємо, що ви виступаєте під ім'ям Сама, так?
Мгм.
Чому?
Ну, найпростіша відповідь, напевно, коли я думала про своє ім'я сценічне, просто я почула це слово, я відчула, що воно мені пасує. Просто якийсь резонанс такий душевний.
Угу.
І потім під нього почало підв'язуватись дуже багато сенсів. Сама це про те, щоб чути себе, про те, щоб бути собою, бути справжньою, про те, щоб дійсно чути те, що тобі говорить твоє єство. От так в моєму випадку і є, але так само в цьому є і багато самотності, але так само і самобутність і так далі.
Угу.
Тобто це багато про що.
Клас. Ну, можна сказати зараз, що ви точно не сама. У вас є тренер Святослав Вакарчук, а після сліпих...
Так, це точно. І команда підтримки.
Ось.
Прекрасно.
А після сліпих прослуховувань у вас появиться дуже велика фанбаза і точно вже не будете сама.
Підкреслюю. <laughs> О Боже, дякую. Сподіваюсь, так буде.
Так, знаємо з вашої біографії про те, що ви робили квартирник.
Так.
Пізніше це відео ви показали Святославу Вакарчуку, з ним ви знайомі, з ним ви спілкувалися.
Так.
Ви на «Голос країни» йшли до нього?
Ну, правду кажучи, найбільше хотіла саме до нього.
Угу.
Безперечно, кожен з тренерів міг би мені багато дуже дати, але душевно мені найближчий саме він. І я дуже рада, що він повернувся.
Чи пізнав він вас, чи якось відреагував?
Сказав, що не впізнав, що це було зовсім по-іншому, ніж в моєму сольному проєкті. Я не знаю, добре це чи погано. Думаю, що добре, тому що, незважаючи на те, що я була зовсім іншою, він все одно повернувся до мене.
Моя суперсила – голос. А з Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або щось інше без додаткової плати. Пісня «Грушечка», а я дуже сильно фанатію від такого гурту, як Vivienne Mort, і мені цікаво, де почули саме ви і чому саме ця пісня?
Мгм. Мгм. Почула її вперше саме у виконанні цього гурту, але коли я просто готувалася до кастингу, я просто зрозуміла, що просто прийшла до мене ця думка, що це має бути "Грушечка", і чим більше я її співала, тим більше я її любила. Ця пісня дуже гарно показує голос з дуже багатьох сторін, і так само вона мені близька по змісту, і тому я її обрала.
Ну, дуже багато складних вокальних технік також ви застосовували під час того, як її виконували.
Мгм.
Навчання музичних шкіл, чи, можливо, консерваторія є присутня за спиною.
Мгм.
Присутня музична школа по класу скрипки.
Ага.
Та, я не знаю, яким чином це мені би <laughs> могло допомогти тут, але
Ну, хто володіє грою на скрипці, дуже має філігранний слух.
може бути, можливо, саме це. Але насправді стосовно цих вокальних технік, я знаю, що мені дуже-дуже багато чого є чого вчитися. І я дуже рада, що я потрапила в команду, і це означає, що мене будуть вчити, <laughs> як це робити краще.
Клас.
Так, з командою, яку ти мріяла попасти.
Так, саме так.
Зараз у вас є можливість звернутися до всіх наших глядачів Ютубу і сказати, щоб вони переглядали ваші відосики, ставили коментарі, <laughs> лайки, підтримували на батлах і на нокаутах, щоб ви потрапили до прямих ефірів.
Я дуже довго сюди йшла, дуже цього хотіла. Будь ласка, підтримуйте мене, ставте свої лайки, коментуйте, вболівайте за мене, будь ласка.
Уху! Вітаємо! Вітаємо! Ви в голосі!
Дякую. <laughs>
Пускаємо тебе радіти. Так, і желаємо успіхів, бажаємо.
Спасибі. Дякую.
І ми ще побачимось.
Так, до зустрічі.
Обов'язково. До зустрічі.
Па-па.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Ну що ж, команди вже зібрані. А ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, залишайте коментарі та лайки.
І обов'язково підтримуйте своїх фаворитів на наступному етапі батлів, тих, яких ви полюбили протягом сліпих прослуховувань. Ну і що я хочу вам сказати, це був випуск 7 грандіозного бекстейджу, грандіозного шоу «Голос країни». І ми з вами зустрінемось за тиждень, там буде ще більше емоцій, тому не забувай вмикати бекстейдж і бути разом із нами.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.